Piratix! Піратікси це ми! Піратікси це ми!
Piratix. Світ пригод.
Наш план такий. Ми атакуємо короля акул з усіх боків. Крукі та Пігі, ви попливете на небесному мисливці. Енді та Джиммі, ви зі мною на морському руйначі. Ми оточимо короля акул, щоб він не міг втекти. Ми захопимо скарб чудовиська і станемо піратіксами, володарями акулячого острова. Маєте питання?
Нічого не вийде, капітане.
Прибуваємо, капітане.
Так. Хто це в нас тут, зубастику?
Він назвав це чудовисько зубастиком.
Вперед, Пігі!
Ага, капітане.
Є! Ой-ой!
Капітане, нам уже брати скарби?
О!
Ой-ой.
То ви хочете наші скарби, а?
Спокійно, капітане, це не страшно.
Це жахливо! Мене зжерла акула. Таке приниження для крокодила.
Є геніальні плани, капітане. Капітане?
Ага, придумав! Енді, ти сам захопиш скарби.
Що?
Джиммі, жбурни Енді як гранату.
А?
Ха-ха-ха-ха! А! Швидше стрибайте! І останній удар. Джиммі, кидай в живіт. Молодець, Енді. А де наші скарби?
Здається, скарбів немає, кеп.
А? О, як?
Ти дозволив цим піратіксам наваляти тобі? Я розчарований, зубастику. Краще допоможи мені.